Якщо ви думали, що після двох сезонів гри в кальмара вас вже нічим не здивувати, ви глибоко помилялися. Фінальний сезон вдаряє так, що хочеться одночасно і ридати, і кричати, що ж це взагалі було. Серіал, який зумів стати топом Netflix, збирає мільйони, ніби це якийсь глобальний культ, де кожен кричить і б'ється, а ти сидиш і намагаєшся розпізнати справжній сюжет серед цього шуму. А як ви вважаєте, цей фінал вартий такого хайпу чи ні? Пишіть про це у коментарях, а також ставте вподобайку авансом, так ми обоє будемо в плюсі. Ну а з вами Lorkit, і ми починаємо. Фух, фінальний сезон «Гри в кальмара». Серіал, який мені ніколи по-справжньому не подобався, і від якого я нічого не чекав. Але хайп навколо нього як ураган, і я розумів, якщо цей фінал вийде поганим, це буде справжній шок для всіх. Хоча для мене ні, бо я справжній хейтер цього проєкту, і вийшло щось дійсно незрозуміле, з міксом нормальних моментів і справжніх провалів. І ця суміш одночасно дратує і інтригує, змушує дивитися далі і підштовхує до критики. Саме так, не просто погано чи добре, а якийсь хаос, в якому ти намагаєшся знайти логіку, але не завжди виходить. Я не фанат цього серіалу і <laughs> ніколи їм не був. Перший сезон — це типу вау, соціальна критика через розстріли в зелених костюмах. Другий, а що як ми зробимо те саме, тільки гірше. І ось фінальний. Зі спокійним лицем, без спроб переконати мене, що усе буде інакше, але іронія в тому, що усе стало інакше. Дивно, але цей сезон трохи таки працює. Допомагає в цьому принаймні одна людина – Гіхун. Людина, яка настільки втомлена від життя, що виглядає, ніби сама створила цей серіал, щоб усі нарешті залишили його в спокої. Іронічно, що він єдиний, за ким реально цікаво спостерігати, бо він не грає драму, він просто існує. Його обличчя каже: я все бачив і ти теж побачиш, <laughs> на жаль. І от поки навколо нього бігають нові персонажі зі своїми великими сюжетними арками, які, спойлер, обірвуться за дві серії, і я не про смерть, ти просто чекаєш, коли повернеться Гіхун. Кількість серій, до речі, зменшили, слава сценарному богу. Тепер замість 10 годин дуже глибоких діалогів про довіру, в тебе є 6 серій з хоча б якимось екшеном, смертями і темпом. Не завжди цікавим і логічним, але хоча б не таким нудним. Мені не довелося перематувати жодну сцену, і це вже <laughs> щось. Остання серія – це окремий досвід. Я не буду нічого спойлерити про це пізніше, просто скажу, що вона зробила те, що не зміг весь другий сезон, викликала хоч якусь емоцію. І от зараз я дивлюся на екран, розуміючи, що щойно провів 6 годин у світі, який завжди хейтив, Я не можу нічого вдіяти, воно вистрілило не в мене, я в броні, але десь поруч, і це вже більше, ніж я очікував. Що почало працювати? Ну, по-перше, третій сезон не намагається бути біблією, маніфестом і бойовиком одночасно. Він нарешті визначився: я серіал і я себе поважаю. Без зайвих сцен, які виглядають так, ніби їх зняли тільки для того, щоб фанати могли годинами сперечатися. Ні, тут усе простіше. Персонажі говорять, щось відбувається, люди вмирають. І все наче йде і за планом, бо тепер це не якась культурна подія, а такий собі середненький сезон. Ну піде. А ще темп. Нарешті, це не повільно, бо глибоко, а швидко, бо ніхто не хоче сидіти 6 годин, щоб дізнатися, що герой просто хотів кави. Тут усе рухається як машина без гальм, але з GPS. І так, іноді навігатор робить перерахунок маршруту, але це вже краще, ніж другий сезон, де маршрут складався з півгодинних монологів у кімнаті без вікон. А що Гіхун? Ну, вибачте, він тут як Ніколас Кейдж у хорошому гуморі. Дивишся і не розумієш, чому це працює, <laughs> але працює. Тут він не герой, не рятівник людства, а просто втомлена людина, яка вирішила дійти до фіналу і випадково стала двигуном всієї історії. Він дійсно єдиний, хто в мене викликав хороші емоції, бо справді переживати за когось крім нього було важко. І головне, цей сезон не намагається бути кращим. Він такий, який є. Чесний, без виправдань, без ми мали обмежений бюджет, без це філософська інтерпретація насильства в капіталістичному суспільстві. Просто ось гра, ось люди, ось фінал. Насолоджуйтесь. Я б не сказав, що я насолодився якоюсь крутою неочікуваною розв'язкою чи сюжетним поворотом, а скоріше тим, що за довгий і тривалий час усе склалося якось нормально. Але навіть попри це все не вдалося закінчити круто, бо серіал має проблеми. Почнемо з персонажів. Вони є, вони різні, але багато хто з них виглядає як концепт, а не як люди. І справа тут не в акторах, справа в тому, що їм банально не дали часу. Персонаж з'являється, два рази стріляє, один раз кричить і все, пішов у тінь. Ти не встигаєш його полюбити або зненавидіти, він просто був і все. І коли таких персонажів багато, починаєш відчувати, що серіал більше нагадує серію спін-оффів, з'єднаних в одне. Це не те, щоб провал, але недосконалість дратує. Особливо, коли тобі дають зацепки для емпатії, а потім одразу ж викидають їх у сюжетну прірву. І ще один момент – загальна формула. Вона нібито і працює, але вона вже всім відома. Усе знову про владу, мораль, вибір, гроші, смерть, тільки трохи в новому оформленні. І коли сюжет намагається сказати щось важливе, ти вже наперед знаєш, який монолог буде наступним. Це непогано, це просто втомлює.
Це не як Ріку і Морті, де навіть коли ти здогадуєшся, що буде далі, все одно цікаво, бо там кожен сюжетний поворот загорнутий у самоіронію, хаос і геніальну дурницю. Тут усе навпаки, серіал дивиться на тебе з серйозним обличчям і видає фінал, який вгадали всі ще 2 роки тому, ще до другого сезону, ще коли трейлерів навіть не було. Але подає це так, ніби відкрив портал у моральний мультивсесвіт. І якщо ти не в захваті, значить просто не зрозумів підтекст. Ага, дякую, зрозуміли. І ще тоді, коли ви тільки натякнули, що все залежить від Гіхуна. Дуже тонко. А кульмінація, ну, типу, ти сидиш, дивишся серіал і думаєш, серйозно, це все? Фінал настільки передбачуваний, що усі його основні моменти можна було прочитати ще рік тому. Ніби сценаристи вирішили зробити паузу, але забули, що це має бути кульмінація. І найгірше, це не просто очевидний фінал, а погана пародія на той самий перший сезон, який свого часу вражав усіх. Тут же усе на рівні попробували, але не дуже вийшло. Ти чекаєш вибуху, а отримуєш майже смішну копію, яка викликає тільки питання, а навіщо це взагалі було. Це не просто мінус, це відчуття, що серіал сам себе підвів. Ну і остання серія. Увага, далі будуть спойлери, тому якщо ви ще не дивилися, то мотайте на ось цей тайм-код. Ну або ж подивіться усі серії до кінця і зі спокійною душею можете дивитися далі. Ну а якщо ж ви вже подивилися, то ласкаво просимо у нашу секту розчарованих фіналів. Фух, фінальна серія. Це ніби серіал зібрав усі свої пафосні ідеї в один великий пакет і сказав: ну все, ловіть. І найгірше, ти ж його ловиш і навіть не хочеш одразу викидати. Гіхун, як головний месія, доходить до останнього рівня. І замість того, щоб виграти, жертвує собою, бо краще вже вмерти, ніж знову бачити цей сценарій. Але жарт у тому, що це реально сильний момент, передбачуваний до сліз, але усе ж таки він працює. Бо є емоція і є відчуття, що хоч щось у цьому сезоні зробили правильно. Інхо – фронтмен, який рятує дитину і передає гроші дочці Гіхуна. І це, звісно, гарно, глибоко, символічно і трохи смішно, бо виглядає як сюжет з фанфіку, де фронтмен і Гіхун кращі друзі. Юнхо взагалі детектив-невидимка, особливо ролі в фіналі не зіграв, хіба що привів поліцію на острів, і на тому спасибі. Не герой, не рятівник, просто функція для сценарію. Але хоча б не завадив і вже добре. А потім бум. Кейт Бланшет, яка набирає нових гравців у Лос-Анджелесі, і тут ти розумієш, Netflix не просто закрив історію, він готує нову.
Американська гра в кальмара? Можливо, але це вже буде не про виживання, а про те, як надоїти серіальний тренд до останньої краплі. І серія ніби закриває сюжетну арку, дає пафос, дає жертву і водночас кидає тобі в обличчя: це ще не все, друже, побачимось у франшизі. Тому погоджуюся, гра в кальмара точно стане культовою. Netflix, звісно, захоче пограти в це далі, можливо, спін-офф, але чесно, <laughs> не думаю, що це буде так само цікаво. Скоріше, це буде емоційний атракціон для тих, хто хоче гострих відчуттів, але без глибини. Просто ще одна лінійка на конвеєрі. У мене нещодавно, до речі, вийшло відео про найгірші фінали у серіалах. І зараз, якщо чесно, навіть трохи прикро, що я не дочекався до цієї кінцівки. Гра в кальмара змусила увесь світ сидіти на краю свого крісла і чекати. І так, я не очікував чогось космічного, але сумно бачити, як цей неймовірний хайп закінчився так тупо. Фінал хоч і зібраний, хоч і має свої моменти, але загалом залишає відчуття, ніби увесь цей серіал – це велика фішка, яка вистрілила лише раз, а потім поволі здулася. Та попри все, цей серіал став культурним феноменом, і заперечувати це буде досить безглуздо. І якщо ви ще не подивилися фінальні серії цього неймовірного серіалу, я дуже рекомендую вам це виправити і вже самим визначитися, це був шедевр чи просто якийсь середняк. Ну а якщо вам це відео зайшло, то обов'язково підписуйтеся на цей канал, бо далі буде тільки цікавіше. Також пишіть у коментарях, як вам цей серіал загалом. Буде цікаво почитати, чи є хтось, хто думає так само, як і я. Ну і не забувайте про вподобайку, бо це дуже сильно мотивує мене робити такі от відео для вас. Дякую вам за перегляд. Побачимось!